Подорожуючи Вінниччиною за сприяння благодійного фонду Руслана Демчака, ми побували у незвичних і загадкових місцях. А одного разу натрапили на військовий полігон. Так нам здалося на перший погляд. Розвідавши обстановку, з'ясували – це дитячий табір. Хоч і незвичний, адже тут вивчають парашутно-десантну справу. Незвичний і його засновник – священник православного храму.
Ми починаємо із основного, із віри в Бога. Тобто вчимо їх перемагати себе, перемагати гріх, перемагати страсті іменем Христа.
Отець Віктор організував літній табір на основі парашутно-десантної школи, яка вже кілька років діє у Pogrebysche. Унікальний заклад, у якому юнаків і дівчат вчать мистецтву бою та віри в Бога. Чому священник обрав військову спеціалізацію, він не розповідає. Та навіть за наше коротке знайомство стало зрозуміло – у цій справі він професіонал.
Мене не так цікавить їхня техніка е, виходу із літака і пілотування, як іменно їхні душі, їхні лиця. Я дивлюся на їхнім духовним, психічним станом.
Хоча підопічні панотця Віктора пізнають усі труднощі військової справи, вони надзвичайно радіють літньому табору. Своєрідна відсутність цивілізації йде тільки на користь юним десантникам.
Тут ліс, природа, тут ніби все гармоніює одне з одним.
Я завжди хотіла пригнути з парашута, це була моя одна із основних мрій. І тут у мене випав шанс приїхати сюди.
Підготовку українських скаутів здійснюють визнані майстри військової справи. З огляду на те, що вікова категорія дітей різна, від десяти років і старше, та й дівчаток у камуфляжі немало, кожен інструктор повинен бути ще й психологом. До кожного вихованця свій підхід.
И чем больше этих ребята уйдут от компьютера, пива и всех остальных уж, э, увеселительных заведений, я думаю, что родителям это будет только на руку.
Для юних вихованців табірна зміна назавжди залишить у пам'яті світлу згадку.
Ну, перший прыжок забути ніхто не зможе. Ну, я боявся, коли вділи парашут і завівся самоліт, тут аж в душі так аж застукотіло серце. І, ну, емоції такі, ну, передати їх неможливо.
У цьому військовому таборі вчать приймати рішення, любити свою батьківщину, поважати старших. Одним словом, патріотизму.